Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Запрошую вас на прогулянку серпневою балкою. Які лікарські рослини можна знайти? Це, звичайно, реп'яшок, який ще досі цвіте, улюблена рослина і знадобиться нам для чаю від нирок. А також можна зустріти дику моркву, також оте суцвіття, що відцвітає, його можна теж брати на чай. А це конюшина, тільки конюшина польова. Отакі китички чудові. Самосил гойовий. Самосил гойовий належить до губоцвітих, також лікарська рослина можна зібрати. І, звичайно ж, звіробій. Всі знають, від дев'яноста дев'яти хвороб його можна зустріти. І красуня материнка. Материнка звичайна, орігано. Чудовий чай з нею. Повне відео дивіться на каналі Пан Степан.